Добрий день. Я студент групи ІП-22-4 Кузів Максим. Підготував звіт про виконання проекту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему онлайн-система бронювання місць в готелі. Завдання проекту: детально розпланувати розробку проекту онлайн-системи бронювання місць в готелі, що триватиме 3 місяці у місті Івано-Франківську за бюджетом $7500. Команда розробників та тестувальників: один middle dev, два junior developer, senior QA і junior QA. Опис проекту онлайн-системи бронювання місць в готелі. Мета проекту: створення веб-додатку для зручного бронювання готельних номерів та управління ними. Основні функції: для клієнтів пошуки і бронювання номерів, оплата онлайн, перегляд відгуків, для готелів управління номерами і бронюваннями, перегляд статистики роботи з відгуками. Технології: в фронтенді HTML, CSS, JavaScript, бекенді Python або Node.js, бази даних PostgreSQL або MySQL. Безпека, аутентифікація користувачів, шифрування даних, захист від атак. Впровадження, етапи: аналіз, проектування, розробка, тестування, запуск, підтримка. Результат: спрощення бронювання, зниження витрат для готелів, підвищення задоволеності клієнтів. Розробка специфікації вимог до проекту. Для проекту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проекту, обсяг проекту, сфера застосування проекту, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка, а також пріоритети системи. Було проведено аналіз перспективи розробки даного проекту для того, щоб дізнатися, чи є потреба у його реалізації та чи варто над ним працювати. Ось це мої завдання. У мене 13 завдань оцінені. Оцінка кількості людей для реалізації проекту. В мене 6 спринтів по 15 сторіпойнтів. Отже, продуктивність спочатку я розраховував, в мене вийшло забагато, 33 сторіпойнта. Отже, я вирішив зменшити склад у проєкті до одного джуніора, ну, двох джуніорів з девелоперів і до одного джуніора тестувальника. І в мене вийшло краще.
Ось це я розподілив на story point и 6, ой, на спринти, 6 спринтів по 15 story point ів. Визначення вартості проекту згідно з даними сайту dou.ua, та маємо 6 та моєї шостої лабораторної, де я переробив свій штаб, можна навести такий обсяг зарплат розробників. Junior Software Engineer буде працювати 3 місяці, два розробника, і заробить за весь час в проєкті 5700 доларів. Тестувальник також буде працювати 3 місяці по 850 доларів і заробить 2400 доларів за весь час у проєкті. Мені достатньо цього бюджету, якщо додати ще 10%, а це 750 доларів, мені підходить. Планування проекту в Asana у безкоштовному серверному веб-застосунку для управління проектами та відстежуванням помилок Asana була створена проект. В ньому було створено спринти та user story, зазначені в Product Backlog. Для кожної user story визначені та вказані завдання, для яких вказано координатора, виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінений та витрачений на їх виконання час, пріоритет та відсоток завершення. Також для кожного спринта зазначено час його початку та його завершення. Ось це я переніс мої спринти в Asana. 6 спринтів. Це моя діаграма Ганта в Asana. Оцінка ризиків. Розраховуємо продуктивність команди за один спринт. В мене тривалість кожного спринта зменшилася на 2 дні. Порахуємо, що вийшло. У мене вийшло спочатку замало story point ів, тому що потрібно було, щоб за 9 днів було 15 story point ів. Тобто я вирішив замінити одного джуніора на middle інженера. І в мене виходить 15 story point ів. Також я підрахував, чи підходить мені замінити на middle software інженера. Потрібно було трохи урізати зарплату джуніорам, але все виходить, якщо ще додати 10% від моєї від мого бюджету. То результат команда повністю достатня. Висновок: зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проект онлайн-система бронювання місць в готелі буде завершено успішно, якщо внести декілька поправок в штабі. Дякую за увагу.